Оптимізація ключових слів в пошукових рекламних кампаніях Google Ads – один з перших кроків, над яким потрібно працювати. І цей спосіб покращити віддачу реклами для бізнесу, як мені здається, дуже недооцінений. На цьому каналі вже виходило відео про те, що, коли і як робити з ключовими словами, пошуковими запитами, як зрозуміти, що ключове слово потрібно вимкнути, навіть якщо воно давало конверсії, і це не тільки. А в цьому відео ми поговоримо про те, як вирахувати занадто високу вартість кліка, як вирахувати низьку прогнозовану конверсійність і, відповідно, знайти неефективні ключові слова за цими критеріями. Ці слова потрібно буде поставити на паузу, і це може зекономити для бізнесу, цілком імовірно, велику купу грошей. Посилання на перше відео буде в описі. Привіт! Мене звати Максим Тарабащук. Я займаюся Google рекламою уже 10 років. Я поділюся своїм досвідом оптимізації ключових слів, покажу, як ви самостійно це можете робити, а також як ви можете це не робити і економити години роботи за допомогою нашого сервісу Gads. Оптимізація починається з того, що після запуску нової рекламної кампанії ви додаєте якомога більше нових ключових слів, якомога більше мінус-слів, можливо, створюєте нові групи і під них пишете релевантні оголошення. Більш детально я про це розповідав у відео, яке вже згадував, і посилання на яке, ще раз нагадаю, є під цим відео. Але якщо коротко, ви погоджуєте з клієнтом, що перший місяць він у вас умовно такий собі технічний і краще не розраховувати на швидкий результат. Ви просто постійно додаєте ключові слова, мінус слова і по суті все. На початку можна використати стратегію максимум кліків, щоб більше і швидше даних зібрати, а далі, швидше за все, краще буде перейти на стратегію максимум конверсій. Це все ви робите перші 2-4 тижні, залежно від того, який у вас бюджет і задачі. Якщо можете собі дозволити довше працювати над рекламою з трошки гіршими результатами, можете над цим кроком попрацювати 2, 3, 4 тижні. Якщо ж ні, то до 2. Але є ніші, де ключів не так багато, і тому, не зважаючи на бюджет, тиждень-два і активна фаза цього етапу закінчиться. Далі ви за потреби робите все те ж, але на перших порах ви цьому моменту приділяєте максимум часу. Добре, зібрали дані і що далі? А далі я знову нагадаю про відео і посилання на нього, бо спершу варто вимикати ключові слова, по яким були конверсії, але вони були занадто дорогими. Далі ключі, де багато витрат, а конверсій немає. А далі вже можна застосовувати ці підходи, про які розповім, власне, у даному відео. Тобто, ще раз, застосовуйте ці підходи, якщо конверсій по ключовим словам не було. Про що мова? Нам потрібно вимкнути ключові слова з високою вартістю кліка і, власне, вирахувати, що таке висока вартість кліка для нашого конкретного випадку. Крок номер 1. Вираховуємо середню необхідну кількість кліків, яка нам потрібна для отримання однієї конверсії.
Потрібно 100 поділити на відсоток конверсій на рівні рекламної кампанії. Наприклад, якщо ваш відсоток конверсій 8%, це означає, що в середньому нам потрібно отримати 12,5 кліків, щоб отримати одну конверсію. Тобто 100 ділимо на 8 дорівнює 12,5. Крок 2. Вираховуємо максимальну вартість кліка. Для цього потрібно бажану вартість ліда конверсії поділити на кількість кліків. Наприклад, бажана вартість ліда 500 гривень. Її ділимо на 12,5 кліків, дорівнює 40. Тобто максимальна допустима вартість кліка при поточній конверсійності 40 гривень. Якщо буде більше, заявка буде дорожчою. Ви можете дозволити собі і вищу вартість кліка, якщо показник конверсійності покращиться. Якщо ви не знаєте, яка бажана вартість ліда, наприклад, клієнт ще сам не знає, яка це має бути цифра. Візьміть середню вартість заявки по рекламній кампанії. Оцініть дані за той період, коли ви почали отримати більш-менш стабільні результати. Не беріть в діапазон згадані раніше початкові 2-3 тижні. Там у вас навряд чи були стабільні результати. Так ви вирахуєте середню вартість конверсії і зможете на неї орієнтуватися. Це не ідеальний варіант, адже ця цифра може бути і в кілька разів вищою за ту, яка насправді потрібна. Але якщо сам клієнт не знає, яка це має бути цифра, тобто бажана вартість ліда, то краще вже оптимізувати рекламу по цим цифрам, ніж ніяк взагалі. Все це замість вас може розрахувати сервіс автоматизації Google реклами Gads. Зареєструйтеся в сервісі, завантажте свій аккаунт, оберіть кампанію і вкажіть поріг, наскільки дорожчою має бути вартість кліка, ніж та, яка потрібна для отримання конверсії по прийнятній ціні. Наприклад, ось ми вибрали аккаунт для роботи, вибрали рекламну кампанію для роботи, і далі нам в фільтрі потрібно задати, яка максимальна вартість кліка нам прийнятна. Як варіант, ми можемо це зробити за допомогою фільтра. Якщо в розділі Multiplier ми, наприклад, вкажемо X2, Set, сховаємо наш фільтр, то в розділі Pause Keywords with Costly CPC у нас тут буде вартість кліка, ключові слова, по яким вартість кліка, у два рази більша, ніж та, яка для нас прийнятна для того, щоб отримати конверсію. Якщо ж ми, наприклад, повернемося у фільтр і вкажемо в multiplier, наприклад, 1,5, то, відповідно, все теж, але на 50% вища вартість кліка. Ось тут ви можете побачити саму вартість кліка, ось в цьому розділі видно, яка в середньому нам вартість кліка потрібна, і, відповідно, ви можете зорієнтувати, які ключові слова дорожчі, а яка середня прийнятна ціна в даній рекламній кампанії. Ще один підхід до оптимізації ми називаємо низькою прогнозованою конверсійністю. Суть у тому, що ви намагаєтеся знайти ключові слова, по яким не було конверсій, по яким витрати на ключове слово не такі високі, але кліків уже достатньо багато. Для цього нам потрібно вирахувати, скільки кліків в середньому нам потрібно отримати на рівні рекламної кампанії, щоб отримати одну конверсію. Відфільтруєте тільки ключові слова, по яким конверсій не було.
Відсортуйте по кількості кліків від більшого до меншого значення і вимкніть ті, де кількість кліків суттєво більша, ніж наше середнє значення кліків. Давайте тепер більш детально і на прикладі. Оберіть рекламну кампанію, яка у вас працює хоча б місяць і вже дає більш-менш стабільні заявки. Подивіться, який у вас показник конверсії з кліків у заявку. Наприклад, хай це буде показник, скажімо, 2,5. Тепер 100 поділіть на 2,5, тобто ваш відсоток конверсії, і ви отримаєте число 40, тобто в середньому на кожні 40 кліків ви отримаєте одну конверсію. Далі відфільтруйте ключі без конверсій і відсортуйте по кількості кліків від більшого до меншого. А далі вимкніть слова, які давали на 50 або 100% більше кліків, ніж потрібно для отримання конверсії. В нашому випадку це будуть ключові слова, які дали 60-80 кліків, але по яким конверсій не було. Тепер на реальному прикладі, на реальному рекламному аккаунті. Ось, ми зайшли в рекламну кампанію і взяли дані за досить великий проміжок часу. Ми бачимо середній відсоток конверсійності 4,25. Тобто, в середньому, якщо ми ділимо 100 на цей показник, ми отримаємо цифру 23,52. Тепер нам потрібно відфільтрувати всі ключові слова, по яким конверсій не було. І, відповідно, ми це робимо ось наступним чином. Конверсії менше, скажімо, 0,1. І тепер ми відсортували по кількості кліків. Ось у нас уже відсортовано. Для нас середній показник, як я раніше говорив, це 23 і 5 кліка. Відповідно, ми можемо вимикати ті ключові слова, по яким кліків було суттєво більше. Як я раніше казав, можна для себе поставити, вибрати такий поріг, як, наприклад, 50%, тобто там, скажімо, 23 плюс 50% від 23. Але можна також вимикати ті ключові слова, де було ще більше кліків або, відповідно, менше. Словом, тут уже за побажанням, наскільки лагідно або не лагідно проводити оптимізацію по ключовим словам. Особисто мені більше імпонує почекати трошки довше, назбирати більше даних і вимикати ключі, коли даних явно більше, тобто якщо число кліків перевищує в нашому випадку 80, як в нашому прикладі. Але на це потрібно більше часу і більше коштів замовника. І тому вам вирішувати, наскільки лагідною або агресивною у вас повинна бути оптимізація, і коли потрібно вимикати все, що неправильно лежить. Ну, тобто все, що не дає результати. І сервісом Gads вам це взагалі не потрібно робити. Просто оберіть потрібний аккаунт і кампанію. У фільтрі вкажіть 1,5, якщо хочете, щоб сервіс показав ключові слова, по яким кліків на 50% більше, ніж в середньому потрібно для отримання однієї конверсії.
Або X2, якщо на 100%, тобто удвічі. Натисніть Set. Список ключів, які можна вимкнути за цими критеріями, ви побачите в розділі Pause High Click Non-Converting Keywords. В нашому прикладі я залишив в полі Multiplier цифру 1, бо у нас просто <laughs> немає ключів, які дають багато кліків і не дають конверсій. Тому я залишив одиничку для демонстрації. Щодо автоматизації і економії часу. В Gads вам потрібно лише 1-2 рази в тиждень перевірити дані в сервісі і застосувати або відхилити кроки для оптимізації, які вам пропонуються. Нічого рахувати більше не потрібно. Потрібно лише підключити рекламний аккаунт або, можливо, керуючий аккаунт, за бажанням вказати цільову ціну за конверсію, і сервіс покаже, які ключові слова можна вимкнути, які, можливо, варто додати із пошукових запитів, і ще дуже багато корисних і цікавих речей. А щоб ви нічого не пропустили, Gads вам в Telegram-бот прийшло сповіщення, коли знайде, що можна покращити, попередить за кілька днів про закінчення коштів і не тільки. Вам потрібно лише у два кліки підключити Telegram-бот. В цілому Gads – це як ваш особистий помічник з реклами, який просто підказує, що зараз найважливіше оптимізувати. Ви приймаєте рішення, а рутину він бере на себе. Посилання для реєстрації ми залишимо в описі. А для нових клієнтів у квітні та травні ми проводимо безкоштовні консультації та можемо допомогти покращити вам результати вашої реклами. Для цього підпишіться на Telegram-бот і напишіть нам у спільноту. Поділіться своїми підходами до покращення результатів Google реклами в коментарях під цим відео. Напишіть, якщо щось незрозуміло, або задавайте питання. Раді будемо подискутувати з вами в коментарях. До нових відео!